Друга посадка огірків. Не на шпалери, а на сітку. А тут ще старі дають огірочки, бачите. А тут я посадив наш азіат. А тут у нас пекіночка пішла. Тут трошки є молодої в мене капусти і цвітної різної. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні хочу вам показати просто друга посадка огірків. Але я не на шпалери, а на сітку. Отак все рівно йде. Розумію, що всі не будуть, але полив. І ось такі якраз сіні. На ринку такі огірки по шістдесят, сімдесят, хто як праве. Отакі у нас є нові. Бачите, так плететься. А тут ще старі дають огірочки, бачите, ого. Ще старі вже давно в горшках садив. А на них вже попадали. Але ще є огірки, я вам хочу сказати, що є, гляньте. Бачите, ще є огірочки. Тут ми вже прибрали. А огірки, бачите, є. Це від Сакати Фрайзер. Йому не зміняю, покажу, що перші, от вже такі посохші, то це треба брати. З краю пасинкували, а вже кінець ми не пасинкували, там вже і не треба пасинкувати, він вже плететься сам. Сам по центральній тільки. Тільки знизу об, обірвали, оце такі ще, бачите. А щоб не виривати, то ще й тримаємо. <laughs> Такі просто для, для себе вони непогані. Але все рівно треба обирати. Тут хочу посіяти ще, була в мене помідор був, хочу посіяти редиска, зелень. Подивлюся, як цього року в мене що вийде. Тут була така плівка, бачите, зняв я тут теж плівку. І у мене, бачите, яка земля, чиста, гарна. Просто перебити граблями і можна собі сіяти. І зараз я ще покажу, що я е, садив на другий оборот. Це по капусті кабачку. От тут в мене пекінка. Бачите, земля тут краща, і я бачу по цьому, що воно тут і краще. Тут трошки є молодої в мене капусти, а не побагато для себе хоч трохи. І цвітної різної. Тут цвітної різної. Так як городу, кажу, мало було, А посадив отак. Так воно росте собі помаленьку. Так само, дивіться, кисеки наше пішло непогано. Тут вилога була і тут був постійно водичка. І так видно по цьому, що воно слабенько. А тут я посадив наш азіат кабачок. Теж рядочок посадив. Ну, вже, бачите, так розростається. Обов'язково треба ходити від шкідників, тому що поїдають, чесно кажу, поїдають, ще й добре їдять. А візьміть по, по пекінки, пройшовся, а воно, бачите, по боках трохи бере. Ну, але пройтися можна на даному стадії навіть капусточки корогеном, щоб у вас середину не їло, ампліго, можете і пройтися різними. Тоді вони будуть довго, як то кажеться, рости і виростати. І будуть чистіші і добрі. А це в нас був огірок. І по ньому я просто-напросто посадив кабачка. Небагато посадив. Рядочок на тридцять метрів. Отакі. А тут, <laughs> хочу вам сказати, посадив. Колись я, коли кавун, була група, там є група баштанництво в Україні в Фейсбуці. Ну, і мені прислали, це була прищепа, такий кабак прищепа. На нього я мав прищепити е, кавун. Ну, так як не було, чесно кажу, не було прищеп тих самих, я попробував прищепкою, воно перегнуло. Ну, коротше, не вийшло в мене то, що треба. І я його взяв, але так як він в мене був в касеті вже все, і таке зелене стоїть, можна було кавуна прививати, бо кажуть, на кавуна привиті тим давав до тринадцяти кілограм і дуже гарний був. Перейшов вже на другу сторону, показати вам ту прищепу. Ось яке воно. Зараз я отакий, отакий, бачите, кабак. Всередині жовтий, можна, певно, його і їсти. Це японська селекція. Але будемо дивитися, що воно до чого. Його тут хватає. Трохи є його, але хочу сказати, що він ото зелений. У мене вже ромашка гітара пожовкла повністю. А він ще буйніє і вище вже, бачите, кукурузи. Ну, то так якось так. Будемо насіння брати, подивимося, може кашовий. Можна буде і, якщо буде як кашовий, можна і в духовці запікати.
Подивимося далі. Так, щоб поле не заростало, тут колись в мене було. Тут огірочок був з кукурузою, тут в мене капуста була, там під плівкою, тут була відкриті агроволокном. Це наша така квасоля, яйсь. Непогана, добра, що на борщ, що так можна, чи нахи, що хочете. А тут у нас пекіночка пішла, тут з краю більш так. Так само і молоденька з савойкою. Це для себе небагато, щоб на осінь було щось свіженьке. І ще вам покажу одну річ. От така річ сусідка дала, казала, якийсь всередині. Як називається, не знаю, бачите, яке воно є. Так цвіте, і от всередині якісь, як ягоди є, одне можу зараз показати. А яке воно має, що воно таке, напишіть коментарі, бо кажу, не, не, навіть не загуглював, що воно таке. Казала, що в шкарлупі, помідор в шкарлупі. Ну, зараз глянемо, от така. Бачите, отаке. І ми його розвиваємо зараз. Бачите, розвивається дійсно, воно маленьке, як помідор. І я його як помідор, і воно як помідор, насіння, все, гляньте. А що воно таке, не знаю. Пробував кисленьке. А ну, може хто назву знає. Його і що воно таке, напишіть, це буде інтересно, дуже інтересно буде. Отаке, бачите, воно росте таким макаром. Ну а вам садити в другий обов'язково. Цього року, як в нас, огірок дуже добре йде. Отут рядок десять метрів. Ми відро зібрали вчора. Ну і сьогодні буде теж відеречко. Ну, а ми якісь п'ятнадцять кілограм по шістдесят, считайте, що може дати фрайзер, ну, кажу, непоганий. Я його буду садити і на другий рік. Тільки вже буду, мабуть, теплички більше садити. Так як осінь передають ще вересень теплий, так що, звичайно, вже пізнувато, хто не опалює. Ну і якщо опалювати, це в копійку, але пробуйте, можна садити ще. Вересень, жовтень, якщо морозів би не було, там вже більш похмуро, вже огірок так не піде і прохладно. А так, якщо би такі малі невеличкі були, ваше буде огірки. Всім здоров'я Україні, перемоги. Ну і, звичайно, напишіть мені, що воно таке. Що це за чудо-дерево, кущ, рослина.
Всім здоров'я Україні! Багато питають, де взяти якісні міндобрива, біостимулятори різні. Ми вибрали Рогрін, закупилися на сезон. І я рекомендую, щоб взяти вам непогані, що є гельові, є різні, від двохсот грам до кілограма, кілограмові є, і є двадцять-десять кілограм. Це є по листу, це є корнева підживка. Перемоги. До побачення.